У самому серці міста Шостки Сумської області білими колонами красується храм наук, Шосткинський навчально-виховний комплекс, спеціалізована школа перших-других ступенів ліцей, один із найстаріших навчальних закладів північного регіону Сумщини, відлік історії якого сягає далекого 1936 року. Науково-дослідницька робота учнів – один з напрямів творчого розвитку особистості. Для досягнення високих результатів в цьому напрямку необхідний доступ до широких інформаційних ресурсів.
Так, дійсно, мені вдалося отримати диплом першого ступеня на четвертому етапі всеукраїнських олімпіад, але тих засобів, що є в нашому навчальному закладі, недостатньо для того, щоб до кінця розкрити свої здібності.
Щоб написати вдалу науково-дослідницьку роботу для обласного рівня, необхідно користуватися інтернет-ресурсами. Також необхідно спілкуватися із своїм керівником та іншими компетентними людьми за допомогою скайпу. Сучасні наукові технології рухаються семимильними кроками, і наша школа самостійно не в змозі забезпечити цього всього. Якби наша школа увійшла до проєкту «Відкритий світ», то це покращило б роботу нашої науково обдарованої молоді.
Ми, педагоги ліцею, готові до впровадження проєкту «Відкритий світ». 25 членів педагогічного колективу пройшли курси «Інтел». Всі педагоги пройшли навчання за програмою «Учителя в онлайні». Нам не вистачає дуже сучасного обладнання.
5 років команда журналістів нашого навчального закладу стає переможцем всеукраїнського турніру юних журналістів під керівництвом учителя української мови та літератури Дубровної Тетяни Іванівни.
Як вам вдається досягти таких високих результатів?
Одна із складових нашого успіху – це використання ресурсів інтернет-простору, дистанційних технологій, обмін інформацією через скайп. У нас є досягнення в журналістиці, та мені, як учителю-словеснику, хотілося б використовувати мультимедійні презентації на кожному уроці, забезпечити доступ кожному учневі до найкращих навчальних матеріалів, освітніх ресурсів через високоякісний інтернет.
Що думають з цього приводу учні 8 класу фізико-математичного профілю та вчителька фізики Таранова Тетяна Юрівна? Йдемо до них.
Комп'ютерні технології – це не тільки відеофрагменти, презентації, а також обробка експерименту і ще віртуальні екскурсії і віртуальний дослід. Торік мені пощастило побувати в Женеві, в ЦЕРНі, а також в місті Дубна в Об'єднаному інституті ядерних досліджень. У мене дуже багато цікавого матеріалу, я хочу плідно використовувати його на своїх уроках, а також мрію провести відеоконференцію з ЦЕРНом. Для цього мені потрібно сучасне обладнання.
Я люблю фізику і хочу її вивчати за допомогою сучасних технологій.
Візьміть нас до
Яка думка щодо інформаційних технологій учнів 8 класу хіміко-біологічного профілю та вчителя хімії Андрусенка Олени Борисівни?
Інтерактивні технології в нашому навчальному закладі застосовуються на дуже високому рівні. І все ж нам не вистачає цифрової хімічної лабораторії.
Нам би хотілося керувати віртуальним хімічним експериментом, моделювати протікання реакцій у нашому повсякденному класному житті. А це без цифрової лабораторії неможливо.
А зараз ми дізнаємося, як учні вивчають географію.
Сучасний світ дивовижний, а вивчати його цікаво і весело. Саме так стверджують уроки географії і природознавства. Зробити ж наші уроки сучасними, ефективними, емоційно наповненими неможливо без використання мультимедійних технологій, сучасних відеороликів і віртуальних лабораторій. Тож допоможіть нам зробити кожен наш урок надзвичайно прекрасним.
Наші батьки завжди допомагають нам вирішувати наші проблеми.
Я, голова батьківського комітету, ознайомилась з умовами національного проєкту «Відкритий світ». Переконана, що саме в нашому навчальному закладі навчаються найталановитіші творчі діти. Але для повної самореалізації не вистачає доступу до новітніх інформаційних технологій. Хотілося б, щоб саме цей проєкт став запорукою успіху наших дітей.
Яка думка з приводу участі нашої школи в національному проєкті «Відкритий світ» у нашій адміністрації?
У нашому навчальному закладі працює висококваліфікований колектив однодумців-професіоналів. Творчо і натхненно наші вчителі впроваджують в життя традиційні методи викладання разом з інноваційними, впроваджують інтерактивні технології, а також інформаційно-комунікаційні технології. Я думаю, що ми зможемо впровадити в життя основні ідеї національного проєкту «Відкритий світ». Вибирайте нас!
Відкритий світ, іди до нас!